Друзі, ви на каналі «Українська хвиля» в Монреалі на телебаченні ICI. З вами я, Natalia Fedosieieva. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, якщо ще не підписані. А сьогодні з нами на зв'язку з Києва Ірма Вітовська, заслужена артистка України, яка виступатиме в Монреалі разом з українським актором Олексієм Гнатковським у комедійній виставі «Як виростити чоловіка в домашніх умовах». Вітаю вас, Ірма.
Вітаємо вас, так.
Ірма, про цю виставу взагалі ми говорили нещодавно з Олексієм Гнатковським. І він нам розповів, одразу кажу, він не спойлерив, він нам трошечки розказав про неї і сказав, що вона є найхітовішою виставою зараз в Україні.
Угу.
А яка ваша думка щодо цієї вистави? І, можливо, ви скажете про унікальність цього шоу?
Я буду відверта з вами. Насправді, це її особливість цієї вистави, на відміну від вистав, які ми звикли думати, що це вистави, четверта стіна, театр, які складають, там, працюють над освітнім процесом нашого громадянина, над просвітою, над його поверненням до традицій, чи розповідає там нове трактування класики, як це роблять у нас дуже круті режисери сьогодні. Нарешті ми нашу класику дивимося не через радянські і російські наративи примітивізму і шароварщини, а відкриваємо глибокі змісти. Ці вистави є, вони достойні, вони надзвичайно важко їх вивозити, але після перемоги обов'язково, я думаю, що їм треба поїхати світом і показати нашу культуру. Наша вистава не про це. Наша вистава про сьогодення. Вона взагалі це не вистава. Це абсолютний інтерактив, який відбувається з глядачем. Її в цьому кайф, що глядач не знає, що буде зараз. І як актори, є якась певна доріжка, яку ми домовились, як герої мають пройти певний період, до чого дійти. Але в цій самій дорозі ми можемо створювати інакші моделі існування. Вона завжди інша, вона завжди, мало того, глядач безпосередньо сам приймає участь, тому що ми його провокуємо на це для того, щоб він міг бути одним із учасників цього процесу. І, відповідно, в цьому це теж кайф, тому що люди приходять, вони відчувають, що вони знаходяться на якомусь великому святі, де є двоє класних, харизматичних людей, які не мають зірковості, абсолютно з ними в одному човнику, і ще й в цьому човнику дають їм свої власні весла, що їх ніхто не знає, хто їх утримує, що з ними робити. І це дуже класно. Тут немає ніякої повчальної штуки. Це Але це і така класна соціальна історія, за якою ми бачимо симпатії українців, де б вони не були. До речі, нам цікаво буде в Канаді їх побачити, до тих чи інших постатей України. Особливо, ми про сучасність говоримо, бо це ми згадуємо минуле, там ми імпровізуємо, у нас іноді виходять щось, якісь постаті із давнього і нещодавнього минулого. Але переважно ми говоримо про сучасність. І, звичайно, ми не можемо обійти те, що у нас реальність і війна за вікном. І ми, звичайно, тролимо цього ворога. І нічого найкращого немає, коли ворога треба вбити перед ним острах чи страх, його треба сатиризувати. Він має стати в сатиру, в тролінг, в треш, показати всю цю ницість, показати цю всю нікчемність, взагалі нема чого боятись. Так, це така мавпа з гранатою, та вона небезпечна, бо в неї рука граната, але вона мавпа. Ну, тобто, не хочу ображити братів наших менших мавпочок, які є, ну, мається на увазі в тому змісті, в якому ця фраза звучить. Тому ми вирішили, що в нашій виставі цього гумору і образу цього ворога треба робити з нього, ну, таку хорошу відбивну. Я думаю, що це якраз для молоді, особливо для пар, які прийдуть, буде цікаво подивитися, тому що все-таки це він-вона, це певні гендерні зміщення. Я б не хотіла принижувати, там, грати на сексизмі, там, хто що, але, ну, є певні гендерні милі особливості, досить милі такі, які є притаманні, тим більше, що тут питання одинокості, досить стоїть самотності, і в сьогоднішній час справді багато людей на вулицях перестає знайомитися десь на вечірках, а знайомиться в соцмережах і десь таким чином шукає собі в цьому світі свою половинку. От бачите, я вже трошки вам починаю спойлерити. І тому...
Так, але ж цікаво дуже, інтригуєте.
Але це цікаво, так, насправді, а потім ви подивитеся на ми, я думаю, що українцям буде цікаво, як ми переживаємо всі ці пригоди, які ми проходимо, погані пригоди, такі жорстокі пригоди наші, але з якими ми оцим, власне, гумором і тролінгом можемо над цим самі простібатися і над собою в якихось ситуаціях, і, звичайно, вимістити свою агресію, ненависть в гумор такого злого, якого, ну, не злого, а такого досить гострого причухана з перцем, такого гострого навіть, такого вбивчого для них.
Я так розумію, що ви вже гастролювали з цією виставою містами України. Цікаво, які, да?
Ой, дуже багато.
От цікаво, які відгуки у глядачів.
Та просять ще.
Просять ще, тому що вони відчувають, що вони можуть керувати процесом. Знаєте, що таке бути залученим, не бути там сидіти, як глядач, підглядувати, а розуміти, що ти залучений. Потім ми дозволяємо їм робити все, що вони захочуть. <laughs> І тому, звичайно, знаходиться більш сміливіший глядач, який починає імпровізувати, і це вже створюється ще один театр. Який, <laughs> тобто...
Ви турне робите Канадою, я знаю, що це для збору коштів. Можна трошечки детальніше про це?
Так, ми працюємо, переважно наш проект допомагає полку Азов, і ми хотіли би допомогти цим туром. Ми цим проектом, власне, і долучаємося до купівлі. Олексій Гнатковський має безпосередній контакт через родину з цим полком. В нього є двоє з родини, двоє хлопців, які в ньому. І, відповідно, цей проект створив фонд Олексія, який створений на початку вторгнення. Олексій Гнатковський створив фонд у Івано-Франківську, і він почав працювати, а потім вони придумали зробити проект і запросили мене як акторку, ну, тобто як зірку, для того, щоб можна було швидше цей проект був, ну, ясно, що люди люблять і хотіли би, щоб більше залучати. І я погодилася, і тому що в мене є особистий фонд, і я знаю, що це таке, наповнювати весь час фонд. І тут я долучилась допомогти фонду Олексія своєю присутністю для того, щоб полку Азову. А кошти на це збираються, буває, місяць, а за 2 дні цього вже немає, і треба знову збирати. Ну, але у нас немає виходу, тому що не буде української нації. Тому що ця війна геноцидальна, щоб ніхто не робив собі ніяких, це вона має геноцидальний характер, і вона повністю на знищенні української ідентичності, української культури, і це навіть не радянський час, коли її загнали там в резервацію архаїчного якогось музейного існування. Це навіть це, вони вже не підуть навіть на це, вони просто хочуть це знищити як факт існування, все повністю.
Оскільки ми вже заговорили про українців, що означає бути українцем взагалі?
Я думаю, що це не національність на сьогодні, насправді, тому що багато українців за етнічною національністю воюють по ту сторону. І вони себе вважають, ну, вони називають це хохлами або там українцями, ну, вони типа з Росії, вони типа, їм ця світоглядність ближче. І я знаю багато етнічних будь-кого, євреїв, тих самих росіян, які обрали собі Україну як громадянськість. Це світоглядний вибір.
Це світоглядний вибір. Ви хочете бути з вільним світом, ви хочете бути в демократичній державі, ви хочете мати право, ви хочете мати свободу, ви хочете користуватися цими свободами. Так, корупція, так, є захворювання, які є постколоніальні. Всі проходили це, і Східна Європа, і ми проходимо це. І в кожній країні вона є менша, більша, манюсінька. Але наша країна все-таки, вона розвивалася важко, з цією шаленою постколоніальною травмою, з цими елітами, які недосконалі, з цими пострадянським мисленням. Але повірте, коли я зараз бачу нас і російське суспільство, я бачу, яка велика прірва визріла за ці 30 років між нами, тому що у нас це неможливо, тому що у нас були майдани, і вони завершували свою справу, вони перемагали, вони громадськість домагалася свого, а там ні. І там вибита вся опозиція, знищена вся іншодумність, знищені моральні лідери, про що ми виїхали. Тобто це просто катастрофа, катастрофа. І свідома, систематична оця реставрація радянського гулагу як крутості, як супердержави. І цього слова жахливого «великая», і цей весь все суспільство, яке 88% навіть не знає власної культури, але воно дуже добре реагує на слово «велике» і свою причетність до цього слова. Це дуже небезпечно. Рахуйте, там народжується фашизм. Колись німці проходили це в 30-х, коли називали висока німецька культура. Тому от коли ви починаєте власну культуру не робити рівна з рівних і один із пазлів, які складають світову палітру, а вивищувати трошки над ви рівня, а ми трошечки вищі. От там шукайте, там чекайте, що буде небезпечно.
Ще я нещодавно дізналася, що телесеріал «Леся плюс Рома», я його, до речі, не дивилася ніколи.
І шкода, йому вже 20 років.
Можливо, мала ще була.
<laughs> І шкода, дуже хороший, як на нульові, був хороший продукт.
Да? А то є, виявилося, що то є канадійський проєкт, я не знала, і мені було приємно.
Так, це канадійська франшиза, яка була створена в 30 уже двох країнах світу.
Ага.
І вона настільки була успішна і сподобалася, що кожна країна мала за честь створити власну пару. Так от я була Лесею в українській парі. І ми це знімали 2004-2008 рік, 4 роки, бо там багато сезонів.
І мене обирала Канада. Вони обирають, вони затверджують на першому сезоні героїв кожної країни, вони перший сезон повністю ведуть з країною, яка купила франшизу, щоб їхній проект не постраждав іміджево і щоб це справді було так само якісно. От, власне, у нас був український проект, і нас навіть визнали одним із кращих, до речі. Я вам скажу, що для українців цей проект робив дуже багато. Він, можливо, не змусив говорити українською схід і південь, але він у них досить сильно і назавжди вбив питання комплекса меншовартості і українофобії до мови. Вони побачили, що мова може бути не шаблонною, яку їм створювали оцього шаблон, такою, даруйте, прекрасного актора, але нещасного заручника оцього шаблону Тимошенко, такий був Тарапунька, такі були радянські штепселі Тарапунька. Оце. От вони не хотіли бути тарапуньками, хотіли бути міськими, урбаністичними, а урбаністична їм надавалась мова тільки в російському варіанті. І тут ми приїжджаємо і створюємо проект, який міська мова урбаністична, яка може бути сучасною, креативною, класною, легкою, нескладною, не такою, до якої ти не дотягнешся, як мова інтелігенції, маленького прошарку людей, протоколів, там, а хочеться такої побутової. І от раптом, і не така мова, яка покручена, знищена, там, травмована, має багато суржика, а от, власне, їм хотіли. І тут ми їм даємо. І ви знаєте, більше цього не було створено, тому що потім чисто нам і сказали, от тому що цей проект стільки створив, на ідентичність працював, і стільки півдня і сходу захотіли тягнутися до українськості, більше нам сказали, цього ніхто не допустить, тому що тоді та еліта, при якій було створено, була абсолютно москвозалежна.
А от для мене найяскравішою ви запам'яталися чомусь у фільмі, це нещодавний фільм «Мої думки тихі», ви зіграли маму головного героя. Чомусь мені от,
Це вже нещодавно, це вже 18-й рік, фільм вийшов в 20-му.
ну, відносно нещодавно.
До вас він потрапив в 19-му. У мене вже нові картини, я зараз до Лондона їду і має бути у вас обов'язково «Смак свободи». Дуже чудова картина, яку от я буду в Лондоні представляти, вона пройшла найбільше в Європі в прокаті. Я граю Ольгу Франко, авторку кулінарної книги, і це цікава історія, сучасна. «Смак свободи», тому я думаю, ми до Канади теж його довеземо. «Божевільні» зараз виходять у нас в жовтні, це над дисидентами 70-х років радянська система, яка клала людей, дисидентів до психіатрії. Дуже цікавий, ми в Варшаві отримали приз глядацьких симпатій на міжнародному варшавському фестивалі за цю картину. Вона от зараз вийде в прокат, я думаю, до Канади вона теж доїде. Ну, це вже через рік. «Смак свободи» можна вже думати, якби хай продюсери вирішують, коли. Між нами до цього вийшла прекрасна «Коза Ностра, мама їде» комедія, яку я знялася в італійській картині. Вона, на жаль, теж, я не знаю, як її показати в Канаді, тому що це досить цікава, смішна, така весела комедія, лірична, мелодраматична. От, а «Думки тихі» – це прекрасний фільм Антоніо Лукіч, чудовий дебют.
Успішний, який привіз дуже багато іміджевих нагород в Україну.
Хочу повернутися знову до вистави, яка відбудеться в Монреалі. Які очікування у вас від монреальських українців і взагалі які очікування від цього турне Канадою?
Що я хотіла би, ну не знаю, нам потрібно, щоб це спрацювало. Ми вас зарядили, ми вам привезли трошки нас і України в нашій енергії, в наших стисканьках. Бо я не люблю ці слова обіймашки, це стисканьки, прекрасне слово. В наших стисканьках, в наших поглядах, з обміном, в наших розмовах, в нашій близькості духовній і ваших допомозі, вашій пуповині, тому що це все одно ваша пуповина, українці, будь-де ви. Ваша пуповина тут, пуп закопаний, навіть якщо ви вже народились там, воно тягнеться через вашу ДНК, всі ці мертві, живі і ненароджені Шевченкові, вони проходять через вас, ви є носіями. Тож вкладайтеся в вашу неньку, тому що вона покладається на вас, вона в вас живе, вона надавала вам багато-багато енергії своєї через ваших батьків, бабусь, дідусів, через вас, буде в ваших дітях. Тож ми відповідальні, ким ми народилися. І я думаю, сподіваюся, що ви зрозумієте і допоможете в своїй країні. А ми обіцяємо, що це все піде для тих, кого ми називаємо зараз з вами, і достойним людям, які з 14-го року системно і завжди показують рівень військових і рівень власної відданості.
Отже, дякуємо Ірмі за її цікаву розмову, за час, за увагу до нас. І сподіваюся, що українські монреальці прийдуть на виставу, приєднаються до збору коштів. І ще раз нагадаю, що Ірма Вітовська і Олексій Гнатковський виступатимуть в комедійній виставі в Монреалі в театрі «Симпозіум». Вистава називається «Як виростити чоловіка в домашніх умовах». Приєднуйтесь, не пропустіть. З вами була Natalia Fedosieieva для програми «Українська хвиля» на телебаченні ICI.